Мені показує, що в цьому році Путіна вже не стане. Це не помер, тому що хворів, а це помер, тому що так хтось захотів. Людина, якій зараз довіряють, зрадить Путіна і буде качати свої права. Там нарешті буде дуже весело, тому що там розколи, там розгроми, там смерті, там втрата статусів, втрата мрій, ідея ми велика держава, ми велика імперія, вони будуть в головах їх дурних ще багато років.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. На цьому випуску ви почуєте думки та прогнози екстрасенса та тарологині Ольги Стогнушенко. Який стан здоров'я Путіна? Чи помре він у дві тисячі двадцять третьому році? Хто очолить крісло президента Росії та хто зрадить Путіна далі? Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Який стан здоров'я Путіна наразі?
Перша карта. Це хвороба, це затяжна хвороба, це дуже така травмуюча хвороба, це та хвороба, яка, з якою не вичухується, він не вилікується з цієї хвороби. Але, до речі, це хвороба пов'язана, це хвороба, яка пов'язана з... Це якесь повітря зараз. Можливо, це легені, тому що тут саме те, що, те, що допомагає дихати повітря, дуже поганий стан здоров'я, він слабкий. Дивіться, окрім того, що він слабкий, окрім того, що в нього якась хвороба, яка дійсно його перетворює на, на якусь біомасу, тому що йому гірше і гірше стає. Він не знає навіть. Таке відчуття, ніби йому не говорять, що він не в повному обсязі володіє інформацією щодо свого здоров'я.
Чи помре Путін у дві тисячі двадцять третьому році?
Якась жінка долучиться до цього, тому що жінка спричиняє дії від жінки, які призводять до повного краху фізичного тілу, тіла. Тобто я можу сказати, що, можливо, це жінка-лікар, можливо, це жінка, яка обслуговує це тіло, тому що жінка має доступ до цього тіла і вона е, зробить це, якось вона посприяє тому, що Путя здох, тому що їй за це навіть заплатять гроші. Це буде фінансова заангажованість цієї жіночки в смерті Путіна. Я можу, за цим розкладом я можу сказати, що мені показує, що в цьому році Путіна вже не стане.
І не стане його навіть не так від хвороби, яка в нього дійсно є, яка дійсно його пожирає, яка дійсно розрушає його фізичне тіло, а як допомога якась буде йому. Тобто йому допоможуть піти з цього світу.
Чи відразу світ дізнається про смерть російського диктатора?
Ми про це знаємо, це не буде таємницею. Ця інформація, вона, як би вона не приховувалась, вона досить швидко розкриється, досить швидко вона е, буде в таких е, в обговореннях. Ми дуже багато будемо про це розмовляти, пересуджувати, але карта смерті все ж таки на е, цей рік. Е, смерть, башта і е, уход, і новина про смерть. Так, чекаємо.
Чи є у Путіна наступник?
Так, це якась молода людина. Це якась молода людина. Тут навіть молода родина, тут декілька людей, тут показують мені групу якась людей. Тобто це не одна людина, що він когось виростив, вклали в нього якісь знання, ідеї, все ж таки. Ні, це навпаки якась людина, яка проти того, що зараз відбувається. Але е, чи можна його назвати преємником? Так, це преємник, але зараз е, карта, е, карта перекосу інформації, тобто е, людина, якій зараз довіряють, зрадить Путіна і буде качати свої права, і буде качати свою теорію. Чи дадуть йому це робити? Якийсь час, да. Якийсь час, да. А потім все перевертається, потім ситуація дуже змінюється. Чи знаємо ми цю людину? Ми її знаємо, вона вже десь була в публічному просторі, але зараз ця людина, вона не є якоюсь рішучою персоною в, ну, в воєнних подіях так стовідсотково, але зараз якось його прикривають, зараз його не показують, зараз про це мова не йде. Чи... Тому що зараз немає, знаєте, немає підтримки в такому обсязі, щоб можна було цього преємника розкручувати та демонструвати суспільству, тобто починати якусь таку програму. Ні, це дуже сильно і дуже стрімко почнеться саме після смерті Путіна. Не буде перевиборів, не буде «я устал, я ухожу», ні, цього не буде. Це будуть стрімкі події після смерті, тобто відбувається смерть, і понеслась, поїхалась якась дуже активна дія саме в Рашці, яка виводить цього преємника на, на публічний якийсь простір, але ненадовго, тому що дуже багато е, неєдиномишленників Включаються в цю запеклу боротьбу, і там нарешті буде дуже весело, тому що там розколи, там розгроми, там смерті, там втрата статусів, втрата мрій. Ну, тобто щось в них там буде не, не, не скучно.
Чи може бути цим наступником саме Патрушев та його син?
Ну, там однозначно там родина, там не просто, ну, може, можливо, не родина, можливо, це група людей, які за ідеологією спільною зібралися. Ну, це не одна людина, тому що це якась, ну, якась кількість людей, там три, чотири, п'ять, сім, ну, тобто це якась група людей. Е, чи, е, чи може бути це Патрушев? Так, це саме він, скоріш за все, і є, тому що тут мені показано два, дві людини, два чоловіка, які намагаються взяти кермо, які намагаються отримати якісь плоди. Поки що цього не відбувається, і поки що ця інформація, вона схована, вона прихована, але про неї вже в кулуарах спілкуються, і вибір, і розуміння, що можливий такий сценарій в Рашці вже є. Тобто в самій Рашці вони розуміють, що це можливо, і це дуже схоже на те, що це буде, знаєте, як закономірно чомусь. Але знов-таки ж ненадовго, тому що дуже якось стрімко, тобто вони якось заходять, ці нові люди, намагаються щось побудувати, і їх дуже сильно, дуже великим вітром зносить. І зносить їх протистоянням, саме протистоянням, не виборами, знов-таки, не люди зносять, а зносять сильні якісь люди, тобто ті, які з ними в одній горизонталі знаходяться.
Чи доживе Путін до трибуналу?
Ні. Ні, не доживе. Немає в нього на це енергії, немає на це часу, немає на це можливості. Ні. Чи буде він засуджений? Ні, не буде він засуджений. І знову так, і знову така сама карта випадає. Дивіться, знову жінка долучається до загибелі. І це не помер, тому що хворів, а це помер, тому що так хтось захотів.
Чи залишиться у Росії бажання захоплювати чужі території?
Залишиться, от залишиться. Це буде, можливо, не в таких масштабах великих, але ж все ж таки ідея ми е, велика держава, ми велика імперія, вони будуть в головах їх дурних ще багато років. Е, На цьому вони будуть будувати е, свої правила нові, тому що дуже багато нових правил. Чи будуть вони нападати? Будуть вони ще нападати на інші країни, будуть вони ще намагатися е, демонструвати силу.
Ну, знаєте, якось більш пацифістично, тому що немає саме воєнних дій, знаєте, якихось масштабних, ну, такі, як зараз, наприклад, відбуваються. Я можу сказати, що це остання війна Росії, в якій вона програє, е, і в якій вона е, переходить до нових якихось, е, тобто їм, знаєте, ніби вони... Ну, їм не остається ніякого шансу, ніяких більш сценаріїв, аніж переписувати свої правила, переписувати закони, переписувати е, якісь ідеї. Але десь в їх головах все ж таки оця ідея, що вони е, вели, большие великі завоювателі, ну, вона ще буде, ну, декілька поколінь.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.